Now there is a lot of uh,
Зараз дуже активно обговорюється можливе розташування північнокорейських солдатів в Україні, які воюватимуть з російського боку. Це небезпечна ескалація війни, але чому Північна Корея може направити свої війська в Україну? Бо вона вже постачає ракети та снаряди Росії, а тепер ще й війська.
troops. What do you think about it?
Well, I, I think, uh, I think it, the North Koreans clearly want to get combat experience.
Ясно, що північні корейці хочуть отримати бойовий досвід.
They have one of the largest militaries in the world.
У них одна із найбільших армій світу, але в них мало бойового досвіду.
They don't have a lot of combat experience. In fact, they have none.
Власне, його взагалі немає.
Um, the last real major combative activity for them was the Korean War.
В них були бойові дії останній раз під час Корейської війни.
So it's been seventy years. Uh, so there aren't many troops alive who were uh, involved in that Uh, so
Отже, це вже сімдесят років минуло. Практично не залишилося вже солдатів з тієї війни. Щоб здобути бойовий досвід, куди ви можете податися за ним, якщо ви Північна Корея?
having combat experience, where can you go to do that if you're North Korea? Uh, well, the Russians have invited them into their folly in Ukraine.
Ну, їх росіяни запросили воювати в Україну. Думаю, тут чіткі цілі, які ставлять північні корейці перед собою.
Um, so I think, I think they've got clear goals, the North Koreans, in terms of what they want to accomplish. I do think from the Ukrainian and, and NATO allies' point of view, I think I see it as a real source of weakness on the part of Russia.
З точки зору України та НАТО, це демонструє певну слабкість Росії. Вам потрібні північнокорейські війська для дислокації в Європі для бойових дій в Україні.
You, you need North Korean to be introduced into Europe for combat and Ukraine, really.
Справді? І чому Росії це потрібно? Може тому, що, чесно кажучи, російський потенціал вимотався?
Um, and you need to do that.
За оцінками, втрати росіян становлять шістсот тисяч вбитими, пораненими та тими, що пропали безвісти.
Why? Maybe you need to do that because, frankly, you dead and wounded and missing.
Ці цифри вже наближаються до рівня Другої світової війни на початкових стадіях операції «Барбаросса» після тисяча дев'ятсот сорок першого.
Uh, you know, that, that number starts to approach World War Two levels in the initial stages of uh, Operation Barbarossa after nineteen forty-one. So I, I, I just think it's,
Думаю, що це привід не стільки для стурбованості, аніж привід подивитися, що ж це говорить про сучасну російську армію.
in some ways, it's less something to be worried about and more something what it says about the weakness of the Russian military.
Чи Сполучені Штати мають бодай якісь важелі впливу на Північну Корею, щоби переконати її не надсилати свої війська в Україну?
No. Uh, no, the United States doesn't really have Kim Jong-un.
Ні, США не мають важелі впливу на Кім Чен Ина.
Um, I, I suppose we have
Ну, колишній президент Трамп може знову зустрітися із Кім Чен Іном і сказати, який він гарний, та обмінятися любовними листами.
how he was love letters again, uh, but it clearly had no material impact on uh, North Korea is going to do what it to do.
Але, ясна річ, це не матиме якогось впливу на поведінку північнокорейців. Північна Корея робитиме те, що їй заманеться.
It is fascinating to me to watch the, as a child of the Cold War, to, to watch the reversal of relationships.
Але цікаво дивитися, як ця глава з історії Холодної війни поставлена з ніг на голову. Росія була домінуючим партнером стосовно Північної Кореї під час Корейської війни.
So, you know, the Russians were the dominant during the Korean War right?
А зараз це Північна Корея постачає зброю Росії, а також війська.
Now it's North Korea supplying Russians weapons and troops. Uh, and likewise China, right?
Так само і Китай.
So again, uh, early communist revolutionaries, Mao Zedong and Zhou Enlai and that crowd, uh, many of whom were trained in Moscow.
Ранні комуністичні революціонери на кшталт Мао Цзедуна та Чжоу Еньлая та їхні соратники, багато хто з них отримували вишкіл в Москві. І саме Росія озброювала китайських революціонерів, які в підсумку захопили владу в Китаї.
Uh, uh, and, and it was, it was Russia that was equipping the Chinese prevailed. Now it's That's the dominant party, and
Але зараз саме Китай домінує у відносинах з Росією, яка сподівається на китайську допомогу.
uh, so that also tells you how diminished and exposed, really, Vladimir Putin is.
Це теж ознака, як зменшився вплив і зросла вразливість Володимира Путіна.
Uh, the fact that he would have to go to those two sources to try to continue his enterprise, malign enterprise in, uh, in Ukraine, uh, tells you a lot.
Той факт, що він має звертатися до цих країн для продовження своєї жахливої війни в Україні, це вже багато про що говорить.